Всім привіт, з вами я Ілюша, і сьогодні я вам дещо хочу сказати, буде вже ще одна часть, е, ну, як я прокачую, щоб до івента. Мене удалили з того сервера. Так, я розумію, що, ну чого, ви питаєте, бо там, коротше, стрімер зайшов, чел цей. Е, Він спочатку мене прийняв, ну там він за, з, дру- ну, з підписниками своїми грав, він сказав всім заходити, я зайшов. Вроді все нормально було. І потім він каже: ну все, треба чистити базу. І йде до мене і просто мене банить. Ну, типу, він почистив. Що не можна просто, ну, щоб я вийшов, сказати, а я можу прокачатись там, да. Жалко, але я знайшов одного стрімера, вроді це він цю создав. Не повезло йому. У нього два сервера. Ви представляєте, він, напевно, на одному буде грати, а я на другому. Ні, от для вас це погана база. Два та-та-та сахура. Ой, т-т-т. Ну, він для мене нормально. От якби він побачив, яка в мене була колись база, то він би в обморок впав, якщо чесно. У мене була лучше, ніж його взагалі. Не знаю скільки раз. Якщо що, його нік Дровер е, в Тіктокі знімають, можете е, втирати в ньому довір'я і красти в нього брейнрот. Тільки дивіться, є одне учення. Де? Ви зайшли, да? Е, Берете, біжите до нього, якось там крадете, е, за, з- ну, собі забираєте, ну потім ви виходите. Поняли? Виход, бо він потім е, хоче вас наказати і вкрасти у вас вже. Типа якогось якогось брейнрота. Так що будьте обережні, якщо ви захочете в нього вкрасти. Всі, хто проти нього, ставте лайки, підписуйтесь на канал. За що мене удалять, в мене нормальна база? Ну все, чекаємо, поки нам якийсь лакі-блок випаде чи що. Блін, там лавовий івент був, і там лос, лос якась, ну, тралаліта чи що. Не тра, ну, тралаліта просто. Так, сюди. Дивіться, хто йде.
Cavallo virtuoso.
Чекаємо ще. Ну, коротше, все, йде отакий чел. Він мені теж не треба. Щось довго нічого не падає. Все, дві минути ролика, а я чекав десь два роки все. Думаю продати оцього, бо він мені не треба. Дивіться, скільки сто сорок мільйонів. А с- я боюсь представити, скільки тралала тралала назбирав. <gasps> двісті тридцять три мільйони. Давайте будемо, коротше, збирати всіх, а в нього не будемо. І в кінці подивимось, скільки він назбирав. Представте, двадцять мільярдів. Я не знаю, чого він не хоче, типу, давати. Якийсь сервер не везучий чи що.
Коротше, тільки що чел зайшов на другий сервер, там, де я тільки що був. І я сразу же вийшов, коротше. Бо я злякався, що він мене удалив, я з ним вроде подружився, але я не хочу щось йому на очі попадати, тому що я боюсь. Ай, хілів. Що? Ну, мені нема смысла з ним грати, типа. Давайте зайдемо до нього, хай удаляє, мені вже нема що тіряти. Зараз. Він ще навіть не знає, що. Ну, він, якщо що, в нього ще хтось є. Я не зайду. Я не зайду. Бурбалоні лулілоні, тунг-тунг саур, та-та-та саур. Хай самі грають, я не буду заходити. Я боюсь, що у мене почнуть красти. Я не хочу цього. Все, чекаємо. Якщо вони прийдуть сюди, то я вам, якщо що, сразу же, ну, сразу же цей, включу камеру. А може, він написав, що ти вийшов? Ну, я не хочу грати, бо я знаю, у нього, коротше, маленький скінчик котика з Майнкрафта, і він, типа, краде так людей. Ну, ми з ним затімились, вроде в команду прийшли, я йому написав team, і він, типа, написав yes. Коли ми грали з людьми, то ми крали. Ну, я щось боюсь до нього заходити, бо у нього ще якийсь там чел. Блін, я злякався, мені показалось, що він зайшов, коротше, сюди, бо тут, типа, якось так показалось, що не знаю. Так, забираємо гроші. Дивимось. Не будемо дивитися, скільки тралел трала назбиралось. Це хто? А, це, це йде. Бомбомбіні гузіні, тупі тромпи бурбалоні, люлілоні, тунг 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 саур, та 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 саур. Ну все, чекаємо. Я случайно взяв тем чіз. Дивіться, хто йде! Сюди, сюди! На базу!
Tracodu cotulu de la Peladustuz.
Дракодулу, дракодулу дела пелацуц. Якийсь іде. Сюди, сюди. Мене, я його вже крав, так що він мені для колекції не треба, але хай буде. А сьогодні такий красавчик біжить, бачите, який? Я його дуже багато раз питався забрати в когось. Я досі пам'ятаю, як я питався в когось його забрати. І не вийшло. Ну, в мене вийшло останній момент. Отако я робив, типу, що тут стоїть насправді, але ніхто не вірив, бо вони не сліпі. Дивіться, він дванадцять тисяч в секунду приносить. Нормально. Цей дев'ять тисяч, цей п'ять тисяч. Ніхто його не перевершить. Ну, крім тралел трала.
Це вже понятно. Чекаємо ще когось. Дивіться, хо- як я ходжу, щоб побачити, чи хтось зайшов до мене. Я розумію, це неудобно, але приходиться, бо я боюсь, що він зайде. Я розумію, що він мене не удалив, він би з першого разу побачив. Ну він ж побачив, що я граю на тому сервері, да? І зайшов до мене. Так що він би мене все одно не удалив. Ну я просто не хочу, щоб люди тут були. Ну зараз один лакі-блок і все, всі нападуть, і я нічого не заберу, як завжди. А тут собі с- спокійно побачив лакі-блок, взяв, ніхто не краде. А тут, а там вообще капець буде. Там вже двоє челіків зайшло. Ну, він і ще якийсь. Все, давайте. Я, коротше, на всякий случай буду закривати, а то вдруг він зайде і почне мене красти. Або ще хтось зайде. Ну, його ж друзі можуть зайти? На його ж сервер, да? А я його друг, і ще хтось друг, не тільки я. Опана. Не забирайся, я случайно. Просто міліметр я б забрав. Це я подивився, ну, вже немає інтриги, бо я ще за камеру подивився, бо мені скучно стало просто стояти, бо тут нічого нема. Бачите, цей випав. І все. Ну він хороший, три мільйони стоїть. А купив я, я за скільки? За п'ять чи за чотири, вже не помню. дванадцять тисяч в секунду. Це скільки б, якби це було в настоящих українських гривнях в реальній житті. дванадцять тисяч. М, Доларів хай буде, а не гро- гривні. Що? Боберіні? Октобусині. Ну, понятно. Дивіться. Оце вой тралалело тралала, тралалело тралала. Буде, роз, е, буде розігруватись, якщо мені не буде треба. Якщо я стану супер багатий і він мені не буде треба, то я його розіграю. Е, знаєте, що треба буде зробити? Просто написати в коментарі свій нік. І я вас добавлю в друзі або ви мене. І буде. І я вам дам. Е, ну, в коротке відео, тому що в мене тут, як завжди, вони закриті. Якщо ви хочете тралалу трала, ні, не зараз. Це коли він мені буде не треба, а він мені ще треба буде довго, так що. Ну, можете зарані писати, я найду. Як... <clears throat> Так що давайте, пишіть. А хочете, я вам покажу, ще трохи, як мені випав. Мені, коротше, е, дивіться, типу, я кручу спін, да? Він прокручується там, да, так далі. Всяке. Отако, типу, прокручується, да? І просто мені отако стрілочка ставиться. Просто отак. І ще трохи б і в мене був оцей оркалело оркала, але його не було. Чого? Питання. А я не знаю. Це треба спитатися когось. Кого? Семі. А що він зробить? Він теж такий собі чел. Ну, забираємо гроші. У мене вже два мільйони. Це вже ну, ну.
Ну, давайте. Я, коротше, хочу попробувати зробити фьюз машину з цих двох і оцього третього. Попробуємо, так, що мені пише. Я не знаю англійську, я не знаю, що мені робити просто. Що мені робити? Я не знаю. Мені страшно щось писати. А вдруг, ой, якщо я не напишу правильно? Блін, щось страшно. Що робити? Заходити до них? Але вони сразу же нахочуть, захочуть в мене вкрасти. Ну, звісно, три голубіру, цей, цей, тралалело, тралала наверху, то, звісно, любий захоче вкрасти мене тралалело, тралала чи кото. Блін, якось страшно. От як би я зробив? Зайшли б до них лайк, підписка, не зайшли б. І грали б далі. Бр-бр патапім, тралалело, тралала, бр-бр патапім, тралалело, тралала, капучино, асасіно, лілі, ліла, ліла. Кстати, я коли грав на серваку, отому, то що з тим чубриком, ну, стрімером, то мені знаєте, що випав? Оце во, п'ять мільйонів. М. Прикольно було. О, дивіться, хто йде. Пандачіні бананіні. Уй. А чого у нього дві лапи? Не знаю, не знаю. Так, дивіться, хто йде. Це з того таймеру, зараз я вам покажу. Ох, це з тих таймерів. Вони прийшли два. Вони, вони мені не треба. Так що. Так що. А ви замітили, що у Бурбур Патапіма є бородавка на носові? Зараз треба якогось такого Бурбур Патапіма, який не діамантовий, не, ро- не золотий. Просто бр-бр патапім, тралалело тралала. Бр-бр патапім. Бр-бр. Тралалело тралала. Бр-бр патапім. Скажіть, е, в Мбаппе були розові коси? Мені кажеться, що були. Але тоді в нього вони були сині. І чого? Ми ж помнили, всі пам'ятають це. Ставте лайк, якщо ви помните. Ну, давай падай хтось інший, точніше. Коротше, слідимо за оцими базами. За отою ще і за оцею. Ну і за цею, ну я її так бачу. За оцими базами ми слідимо.
Так що слідіть, щоб не було нікого. Але мені ж покажуть, якщо він зайде, ні? Може да, може ні, не знаю.
Каже, у нас дуба двері закриваю, відкриваю, закриваю. Познімай їх зовсім, папа. А він такий кабанчик у нас.
Ма, ма.
А він такий кабан.
Розказував папі, да,
Да.
Вибачайте, до мене мама з папою зайшли, і я забув ще виключити відео. Так. Дивіться, як треба заходити, коротше. Е, дивіться, відкрита база, да? Ви бачите, що чел, наприклад, близько, да? Ви берете, ви маєте вдіти плащ невидимку. Десь тут вдіваєте його. Е, біжите, куди вам треба, можна нагору, можна на низ. Ну, наприклад, мені треба на низ. Він вас закриває. Е, ви чекаєте, поки буде десь, наприклад, три секунди чи п'ять. Ну, ви маєте бути близько коло його бази, бо так не вийде. Ви десь чотири-п'ять секунд чекаєте, коли буде. Потім, е, ну, коли буде тих п'ять секунд, ви берете, наприклад, з любого цього е, брейнрота, берете його. Потім ви маєте взяти медузу Горгону, ну, піти до того чела, ну, наприклад, він близько коло бази, ви тако берете на нього медузою Горгоною, тако, він не може рухатись, і ви біжите, головне, тільки стрибайте, а то нічого не вийде, бо буде, будуть різні ці, різні люди вас бити, щоб ви не забрали. Я не знаю на що. Але все одно вони вас будуть бити, так що я вам розказав, як правильно робити. Коротше, я зайшов на той сервер, то що там був чел, але він вже вийшов зі своїм чупіком. Він, напевно, зайшов із-за того, що я туди зайшов. Угу, так. Нікого нема? Фух, нікого нема. Тут дуже везучий, мені кажеться, цей сервер. Я не знаю, чого, але він якийсь везучий. Бачите, тепер я зможу грати. Блін, я такий радий, тепер я зможу грати цей. Коли буде обнова ота проти Джанджела і Семі. Бо тут є два різних в нього сервера. І я можу, наприклад, він зайшов на той, а я зайшов на той. Він зайшов на той, а я на той. Так класно, але я не хочу, знаєте чого це іменно? Тому що потім буде літо. Ні. Так. Купляємо це.
І виключаю. Чули, коротше, головне, е, коли буде обнова, то не потеряти цього друга, якщо, типу, ну, якось сваритися з ним і так далі, але я не знаю англійського, щоб сваритися. Але все одно якось не сваритись з ним, щоб він мене не удалив з друзів, щоб я міг заходити на його сервер. М, Типу, поняли? І, і тоді я зможу вам знімати цього обнову, яка буде. Якщо ви хочете її, то ставте лайки просто. Мільярд лайків ставте. Ну, я пошутив, скільки хочете, таки ставте. Просто ставте лайки, якщо хочете обнову. А ви за кого? Я за Семі, наприклад. Джанзел, звісно, хорош, я колись грав його гру Grow a Garden, але вона скучна, типу, просто сидиш собі, сад той, типу, вирощуєш, чекаєш, поки то сімечко буде. І так далі. Да. А от в цього, в цій грі, то що, ну, самі создав, то тут вообще дуже класно, типу, собі, ну, екстрим б'єшся там, ну, якщо ти не на пріватці. Постоянно якісь брейнроти йдуть класні. Є перерождення, можна битися, ну, тут багато всього. Можна з друзями грати. Ну, теж можна Grow a Garden з друзями грати. Тут, ну, типу, е, не дуже довго треба чекати сімечка, тут пише сразу же, е, навіть чи не через минуту, а швидше і то буде. І так далі. Ще багато плюсів, типу, ну. Тут не сімечка, ну тут міфіки, кому не треба міфіки, кому не треба там легендарки і так далі. А от Grow a Garden, поки та легендарка чи, чи легендарка поки випаде, ну хоча б то сімечко, гр- як я. Як і клубніки отої великої, поки випаде, то там вже можна, не знаю, що зробити. Можна вже свій сад виростити лучше, ніж та клубніка. Але я дочекався все-таки, коли та обнова була, то там можна було забрати сімочку, і я забрав. Ну там, понімаєте, скучніше. Я розумію, що там появляється Джандал, б'є свою там цей молотком, різні е, приколи. Але ну подивіться на це, на дискотеку Тун-Тун Сахура і на весь Grow a Garden, всі события. І що ви виберете? Звісно ж, дискотека Тун-Тун Сахура. Просто. Бомбардіро крокодило, тріпі-тропа, тра-ла-ла, пум-пум саур, тун-тун саур. Та якщо всі скласти е, цей, якщо всі скласти ці пісні і ці, як я. Ну, як це сказати? Пісні і е, івенти, то просто, ну, якщо всі івенти вкласти в цій грі, то буде лучше, ніж сто Grow a Garden. Серйозно.
Понимаете, типа, да? <clears throat> Ну, сто Grow a Garden, типа, з івентами, з всім. Мені кажется, серйозно, ні, там стільки всього. Там, кстати, орангутина на насіння йде. <clears throat> Там стільки всього, що капець. Ну, то давай зустрінемося, якщо мені випаде хтось хороший. Я хотів вам показати, скільки у мене заробив. Тралала, тралала. Дивіться. Просто. Капець повний, просто. Ну, коротше, всім всім пока-пока. Будуть нові відео, може сьогодні, може завтра. Всі, всім селом чекаємо двадцять третього серпня.